Чи могли виготовити філософський камінь? Відео до другого етапу Олімпіади крокдознань учня 8 класу ліцею №1 Калинівської міської ради Вінницької області Євтуха Дмитра Олексійовича. Напевно, всі, кому не лінь, у свій час чули про культову книжку Джоан Роулінг «Гаррі Поттер і філософський камінь», де сказано, що філософський камінь – це камінь безсмертя. Цієї інформації мені виявилось замало, і я вирішив знайти трошки більше, намагаючись знайти способи одержання філософського каменю, його чарівний сенс, можливості тощо. Маю нагоду поділитися дослідженням з вами. Як я зрозумів, філософський камінь – це концепція, яка передбачає, як я вже казав, безсмертя тому, хто його вип'є з вином. А разом з цим такий щасливчик може перетворити неблагородні метали на золото. Дивно, чи не так? От я так само думаю. Саме філософський камінь був ідеєю фікс, ціллю номер один всієї алхімії, яка, до речі, пішла з давнього Єгипту, коли батько алхімії і покровитель всіх наук Гермес Трисмегіст виклав рецепт в одній зі своїх праць. Згідно з його вченням, природа є живою та одухотвореною, а всілякі метали виростають в її надрах, як плоди на деревах. Логічно, адже все в цьому світі повинно бути взаємопов'язаним, чи не так? Отже, метали на кшталт заліза та міді вважалися недозрілими, тоді як благородні, срібло, золото – зрілими. Отже, думали єгиптяни, мав бути якийсь спосіб прискорити процес дозрівання металів. І звідси все це пішло. На жаль, праці батька алхімії згоріли в Олександрійській бібліотеці. Вертаємось до теми. Звичайно, такі люди, як Роджер Бекон, Теофраст Парацельс, Геннінг Брандт та інші, переймалися про якісь сім процесів, міфічні трансмутації, квінтесенції, але спроби створити камінь все ж не мали наукового підтвердження. Можливо, це почасти тому, що найкрутіший алхімік свого часу Альберт фон Больштедт писав: «Алхімік має бути скромним, нікому не розповідати про результати своїх досліджень, має жити в окремому будинку, подалі від людей». Як би там не було, але в підручнику з хімії я натрапив на такий рецепт філософського каменю. Аби зробити еліксир, званий філософським каменем, візьми філософську ртуть і розжарюй її, поки вона не перетвориться на зеленого лева. Після цього розжарюй сильніше, і він стане червоним левом. Нагрій його лазні з виноградним спиртом, випари отриманий, ртуть можна буде різати ножем. Поклади це у реторту і дистилюй, при цьому окремо збираючи речовини, які з'являються. Знайди всередині реторти чорного дракона, візьми його, розітри на камені, торкнись вугіллям. Дракон займеться і знову стане зеленим левом. Примусь його з'їсти свій хвіст і продистилюй. Камінь отримано. Як на мене, такий рецепт занадто заплутаний, поетичний, метафоричний тощо, а відповідно і неможливий у трактуванні. Зроблю висновок. Незважаючи на всі ці п'ять елементи, порівняння з Ісусом, гомункули, тощо, все одно камінь не могли виготовити. На вулиці середньовіччя, наука не розвивається, церква обмежує, про яке безсмертя могла йти мова. Тим паче Богу не потрібні безсмертні люди, бо порушуватиметься цілісність світу. Є живі, є мертві, всі колись стануть мертвими. І золотої середини в цьому випадку немає, тому це вигадки. Ну от в чому проблема не боятися смерті? Все одно ж її не уникнеш. І кому те золото взагалі треба? Можна і без нього добре жити.
Додам, що золото справді можливо отримати за допомогою ядерної трансмутації, надзвичайно дорогого явища, яке ніхто не хоче спонсорувати. Адже дешевше обійдеться знайти золото в надрах землі. Але все ж рано чи пізно ми до цього прийдемо, адже скарби землі поступово зменшуються. Сподіваюсь, що довів відсутність сенсу у філософському камені. А ви, як завжди, можете посперечатися зі мною в коментарях. Ось використані джерела ще. Дякую за увагу.